Так, друзі, по електриці наша F п'ятнадцять вже готова. Нагадаємо, що тут була заміна з середньої комплектації з аналогової приборної панелі на цифрову з максимальної комплектації. Е, в п'ятницю клієнт дав добро, в суботу ми її замовили, в неділю вона вже у нас і е, в понеділок вона вже стоїть на автомобілі, яка в залежності від режимів має декілька зовнішніх виглядів. Це спортивний режим, звичайний і ком-, і еко. Е, розкриваємо головну таємницю, скільки це все коштує. Е, сама панель приладів сорок дві тисячі гривень. Е, це БУ, але нам вдалося її знайти в дуже класному стані. Е, плюс наша робота чотири тисячі двісті гривень. По строку дві годинки і вона вже на автомобілі. Тобто, кого цікавить заміна панелі приладів з аналогової на цифрової, будь ласка, телефонуйте, пишіть, допоможемо.